Всіх вітаю! Це нове відео про ЗАЗ Сенс. І я тут якраз розпочинаю новий паливний тест. Вже встиг заправитись. Ось такі в мене тут показники. Виїхав вже на трасу. За сьогодні планую проїхати приблизно десь біля трьохсот кілометрів. І подивимось, яка буде витрата. Цього разу буду їхати з півночі на південь країни, майже через всю країну. І їхати буду маленькими такими мальовничими дорожками, які я дуже обожнюю. Ну що, я проїхався, проїхав приблизно триста тридцять кілометрів. Швидкість була сімдесят кілометрів, дев'яносто кілометрів, не дуже, скажімо так, швидко. І заправив я двадцять п'ять і сім літра. Тож витрата приблизно склала сім і вісім літрів на сто кілометрів. Що, в принципі, дуже і дуже непоганий результат, мені подобається. Це вже не десять, не дванадцять літрів. Але враховуючи, що швидкість була доволі таки помірна, я гадаю, що ну, трошки цей результат, скажімо так, завищений. І тільки подивіться, в яке неймовірно мальовниче та спокійне місце я приїхав. Наступний день, і я тут вже встиг замінити ось цей елемент підключення до газового редуктору. Тому що я помітив, що ледь-ледь, але от із-під цього гвинта в мене травило газом. Тож, мабуть, не дивно, що витрата газу в мене була, скажімо так, не дуже мене влаштовуюча. І ще один такий доволі таки цікавий момент. В мене ось тут відламався ось цей патрубок. Почитав я в інтернеті різні коментарі і вирішив його, скажімо так, тестово поки що заглушити і подивитись, що з цього вийде. Для того, щоб його заглушити, я буду використовувати ось такий виріб чопік один нуль. Стає він там ідеально, я додам туди трошки герметика і гадаю, що він буде непогано працювати. Ну, принаймні, деякий час. Ось так весь цей страшний колхоз в мене виглядає. А ось сюди я вдягну ось такий шланг від системи охолодження мого авто. Він доволі таки непогано сюди підходить. Заглушив ще тут пару маленьких отворів. Ну, подивимось, як все це буде працювати. До речі, дросельна заслонка виглядає непогано. І ще один доволі таки цікавий момент. Я з'ясував, що на моєму авто ось тут є датчик фаз, який повністю відключений і не працює. Тож я раді експерименту вирішив його увімкнути в прошивці свого авто і подивитись, що з цього вийде. В прошивці є одразу декілька пунктів, які за це відповідають. Я їх усі ввімкнув, завантажую оновлену прошивку і пробую завести автомобіль.
Першого разу завівся, і я так гадаю, що це вже непогано. Помилок поки що не бачно. Ось так виглядають параметри роботи двигуна авто. Чесно кажучи, не знаю, що тут коментувати. Ну, може, хтось з вас більш досвідчений і щось підкаже цікаве. З'явився якийсь незрозумілий для мене сторонній звук. Чесно кажучи, мене це трошечки лякає. Так, ну двигун в цілому та працює нормально, наче все окей. Єдине, що тепер не вмикається газ, але я знаю, як це полагодити. В програмі налаштувань Г Б О в самих налаштуваннях потрібно поміняти ось цю опцію. І повинно бути все добре. Автокалібрування щойно успішно завершилось, газ працює і двигун наче теж непогано працює. Наступний день я тут в прошивці знайшов ще деякі опції, які стосуються датчика фаз, вмикнув їх і завантажую оновлену прошивку. До речі, зараз двигун працює доволі таки непогано. Ще один такий трошки неприємний момент. Десь два чи три тижні тому захотілося мені перевірити тиск в системі. І як я з'ясував, ось цей клапан в мене залип і не хоче тримати тиск. Трошки тут в мене газу збігло. Ну, зараз спробую це виправити. Придбав для цього ось такий набор. Сам набор коштує триста п'ятдесят гривень, а на С Т О заміна цього якби клапану, вона коштує шістсот гривень. Ну, сподіваюсь, що в мене все вийде і буде працювати добре. І я зможу зберегти трохи своїх грошей. Встановив все на місце, ось так все це діло виглядає. І тепер спробую відкрутити цей клапан. Ось так він виглядає, відкручується доволі таки легко. І ось порівняння нового і старого клапанів. Закрутив новий клапан, і він тримає тиск, наче все добре. Ну, єдине, що трошки газу все ж таки вийшло, тож треба буде дозаправити кондиціонер. Тож можу сказати, що ось ця штука працює і дійсно може зекономити трохи грошей. Одразу вирішив зробити невеличкий такий собі тест-драйв, проїхатись на автомобілі. І можу сказати, що ефект прям вау! Мені дуже подобається, як зараз працює двигун. На жаль, і одна, і друга щітка дворників перестали нормально терти, або треба вже їх міняти, або якимось чином трошки підігнути. В цьому ранковому тумані ця церква виглядає дуже і дуже цікаво, якось так атмосферно. Я тут вже в дорозі, їду і їду доволі таки жваво. Планую проїхати приблизно триста кілометрів, ну і також подивимось, яка буде витрата газу. Тест буде проходити на більшій швидкості, ніж я очікував, тому що я трошки поспішаю. Не можу точно і детально описати, як став працювати двигун, але наразі мені дуже подобається, як він працює і як він набирає швидкість. сто відсотків краще, ніж було раніше. Газ закінчується, Але я вже майже на місці і шукаю місце, де я зможу заправитись газом. Ну що, проїхав я триста п'ять кілометрів зі швидкістю десь сто двадцять — сто сорок кілометрів на годину і заправив майже тридцять сім з половиною літрів газу, що приблизно дванадцять з половиною літрів газу на сто кілометрів. Доволі таки забагато, хоча, скажу відверто, очікував я ще більше.
Ще один день. Ось така в мене тут погода. Все сіре. Навколо гаражні такі, скажімо так, мотиви. Ну а в мене тут працює моя система налаштування авто. Це я відкрив нову карту ГБОшну, яку я склав за останню поїздку. Ось так вона наразі виглядає. Як бачите, я тут все трошечки придушив. І ось тут, в першій вкладці, де в мене множник, я теж її трошечки зменшив. З один і чотири, як бачите, до один і два. Вже трошечки покатався. Якщо треба буде, я її потім збільшу, але наразі я, в принципі, всім задоволений, як працює автомобіль, як він себе поводить. Ну, подивимось, як буде далі. І головне, подивимось і протестуємо, яка буде витрата газу. Другий момент, який я хочу зараз розповісти, це програма для прошивок. Ось я відкрив свою прошивку. Одразу хочу сказати, зберігайте копії своїх прошивок, особливо стандартну зберігайте. Якщо робите якісь зміни, то попередньо теж зберігайте свою прошивку, щоб у вас завжди була можливість з легкістю відкатитись назад. Так, перше, я чесно скажу, я вже трошки підзабув, що я тут е- клацав, що я зробив. Ось тут в мене є перший, другий, я все це повимикав. Також я вимкнув клапан адсорбера, клапан рециркуляції. Оцю опцію я також вимкнув. І ось тут в вкладці комплектація я також вимкнув лямбда-зонд один, лямбда-зонд два, датчик нерівної дороги, датчик, точніше клапан адсорбера, лінійний датчик кисню. Другий момент, який я зробив, це ось тут в папці робочий хід. Тут є карта базова поверхня кута запалювання. Я її повністю всю трішечки приподняв десь на п'ять відсотків. Абсолютно всю. Ось тут вона міняється повністю за тиском. Ось. І ще що я зробив. Ось ці показники більш, скажімо так, плавними на різних м, рівнях тиску, для того, щоб збалансувати цю карту. Є одна така дуже велика проблема. Зараз я вам її покажу. Це поверхня запалювання по дроселю.
В неї взагалі є одна така проблема, що вона була наполовину пуста. Я ці значення за допомогою чату джі пі ті побудував і ввів. І ще забув сказати, що я трошки-трошки зменшив тиск газу з один і три до один двадцять п'ять.
Ще один день і придбав я ось такий набор, який складається з ось таких шліфувальних бумажок і ось таких двох бутильків, один з яких доволі таки цікавий. Ну, один, можна сказати, що звичайний. Це набір для полірування фарб. До речі, ось так всередині виглядає цей цікавий бутильок. Тут якийсь нагрівач. Заповнив його цією сумішю, чекаю, поки він нагріється, і ось звідси піде пар. Наждачною бумагою відшліфував фару і починаю магію. І це дійсно виглядає трохи як магія. Тільки подивіться, як відбувається це перетворення з мутної на прозору фару. Ну що, праву фару зробив. Ось ця ще не зроблена, ось так вона виглядає. А ось ця вже зроблена. І виглядає вона краще, мені подобається. Прям така вона аж прозора. Мені дуже подобається. Ну і зараз спробую зробити другу фару. Подивіться, як це відбувається. Доволі таки цікаво. Зробив обидві фари. Ось так виглядає і друга фара. Мені дуже і дуже подобається. Вона тепер прям вся така майже як нова. Ну, подивимось, наскільки вистачить цього ефекту. Чомусь перестав видавати звуки мій програвач, зовсім ніяких звуків немає. Я так гадаю, що десь щось відійшло. Хоча візуально він працює. В мене тут новий день, я вже в дорозі. Їхати буду з помірною швидкістю дев'яносто сто приблизно. Газ є, хоча і небагато. Ну, подивимось, наскільки його вистачить.
Їду, все добре, але стало мені трошки нудно через те, що не працює мій програвач. І вирішив я з вами, скажімо так, поговорити. Якщо вам такий формат в моїх відео сподобається, то спробую його впровадити і зробити постійним. І перш ніж я почну, хочу зробити також невеличкий такий собі анонс. Скоро буде річниця, як це авто у мене, і до цієї події я готую відео. В тому відео я також планую дати відповіді на ваші питання. Тож, якщо у вас є якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео, і в наступному відео я спробую на них відповісти. І зараз я спробую відповісти на два дуже такі популярні питання.
Перше питання звучить так. Чи варто купувати ЗАЗ Сенс у дві тисячі двадцять п'ятому році? Відповідаючи на це питання, я буду виходити з розуміння, що ви дивитесь автомобілі, які коштують приблизно тисячу доларів. Або, скажімо так, від семисот до півтори тисячі доларів. Бо в цьому діапазоні, швидше за все, ЗАЗ Сенс буде попадати в поле вашого зору. І перше, що треба розуміти, це стан авто. Бо це дуже і дуже важливо. Якщо у вас немає ніякого досвіду, і це буде ваше перше авто, то краще за всього або взяти якогось товариша, який знається на автомобілях, і краще за все, щоб він знався саме на ЗАЗ Сенс або Daewoo Lanos, або звернутися до спеціаліста, який вам зможе допомогти, щоб ще до придбання авто ви могли оцінити стан автомобіля і зрозуміти, які недоліки в ньому є. Бо від цього буде залежати, як скоро і в якому обсязі вам необхідно буде витратити гроші на це авто. Другий момент, який теж треба одразу розуміти, це те, що купуючи автомобіль за такі гроші, а це можна сказати, що десь низ ринка, від нього можна очікувати все, що завгодно. І деякі оці очікування можуть дорого коштувати. Хоча, з іншого боку, розуміння дорого до ЗАЗ Сенс не дуже то і клеїться. Бо по відношенню до інших автомобілів запчастини на ЗАЗ Сенс коштують вже і не так дорого. І також хочу сказати, що за таку вартість не очікуйте від автомобіля чогось, скажімо так, неймовірного. Довіз і добре. І тут же в цьому питанні відповім ще на одне дуже часте питання. Це з яким двигуном обирати ЗАЗ Сенс. Чесно кажучи, вибір там не дуже щоб і великий. Всього було три двигуна – один і три, один і чотири та один і п'ять. Але обирати ви будете між один і три та один і п'ять. В мене двигун один і три, і все, що я можу розказати, це саме про цей двигун. В мене є невеличкий досвід водіння автомобіля такого з двигуном один і п'ять. Так, він набагато потужніший, він краще відчувається, скажімо так. Тож, якщо ви хочете більшу динаміку, то, звісно, що ви обираєте один і п'ять. З двигуном один і три життя, скажімо так, не закінчується, воно є, ви будете спокійно їздити, але з розумінням того, що динамічні можливості вашого авто будуть доволі таки обмежені. Але з іншого боку, автомобіль буде трохи економічніший. Також хочу вам сказати, що коли я орендував гараж у місті Житомирі, то там в гаражах я бачив доволі таки багато таких автомобілів, які просто місяцями стоять в гаражах і взагалі нікуди не їздять.
Я так гадаю, що подібна ситуація є не тільки в місті Житомирі, а й в інших містах. Деякі з таких автомобілів я бачив доволі таки близько. І хочу сказати, що якщо вам вдасться знайти подібний автомобіль за невеликі гроші в гарному стані, то це буде доволі таки непоганий вибір. І друге питання, яке ви мені найчастіше задаєте, це коли буде наступне відео. А я, чесно кажучи, і сам не знаю. Коли я сам не був блогером, мені здавалось так, що ну що там, за тиждень щось назнімав, щось там набазікав, в п'ятницю там або в суботу ввечері за пару годин все це змонтував і кинув в YouTube. Але в реальності так це не працює. Тому що особисто в мене виходить так, що треба назнімати десь годину-півтори години відео для того, щоб отримати приблизно десять хвилин відео на YouTube. Також мені окремо треба щось проговорити, бо не завжди є умов в живому відео щось сказати. І взагалі це доволі таки важко. Не з першого дубля можна сказати все як треба, і ще й без запинок. А також слів паразитів і інших дефектів речі. Бо, я так гадаю, нікому не цікаво слухати, як я чванькою, плямкою, нукою, гекаю і таке інше. Монтаж – це також, як виявилось, окрема історія. І для того, щоб зробити десятихвилинне відео, мені потрібно десь від десяти до двадцяти годин роботи. Звісно, що за один день це зробити доволі таки важко, бо іноді в відео з'являються такі моменти, де треба щось додати, і цей процес, він якби трошки затягується. Приходиться монтувати не тільки вечорами, а й ночами. А зараз ще є і така фігня, як вимкнення світла. Наприклад, у мене світла не буває по шістнадцять годин на добу. І в ті моменти, коли є світло, треба займатися побутовими справами, тож монтаж іноді відходить на другий план. І головне – це самі роботи. По-перше, треба їх, скажімо так, вивчити, зрозуміти, що треба робити, як треба робити, безпосередньо зробити, знайти та придбати для цього все необхідне, що теж також займає час. І іноді це займає трохи більше часу, ніж я сам того очікую. Тож, підсумковуючи, можу сказати, що відео виходять як виходять, без якогось певного плану. YouTube є таким собі моїм хобі, яке мені дуже подобається, і яке доволі таки непогано поєднується із ремонтами авто, що також мені дуже і дуже подобається. Хоча не тим, не іншим я ніколи не займався і навіть ніколи про це не мріяв.
Ну, якось так. І ще одна невеличка така ремарка. Я, чесно кажучи, не впевнений, що в цьому році встигну зробити і випустити наступне відео, тому хочу вас привітати з різдвяними та новорічними святами. Цей рік був доволі таки насичений, цікавий і непростий. На каналі це буде вже двадцять перше відео. Прямо в цей момент, коли я записую це відео, на каналі тисяча двісті шістдесят п'ять людей. Я вважаю, що це просто якась неймовірна кількість, це дуже і дуже такий великий зал. YouTube навіть почав приносити невеличкі такі доходи. Якщо цікаво, то я окремо потім можу про це також розповісти. І на каналі набралося вже більше ста сорока тисяч переглядів, що взагалі для мене якась просто космічна цифра. Тож всім вам дякую за підтримку, за те, що дивитесь, реагуєте. Всім вам бажаю, щоб в наступному році у вас все було добре, щоб біда завжди оминала вас і щоб добро було завжди гостем у вашому домі.
Проїхав я майже двісті кілометрів, газ ще є, хоча я вже майже перед самою заправкою. Щойно, прямо перед самою заправкою показало, що газу мінімум. Ну, я вже доїхав. Заправив майже тридцять літрів. Ну що, я знову в дорозі, буду їхати далі, газу повно. І виходить так, що я проїхав триста тридцять кілометрів, з яких сто тридцять по місту і двісті кілометрів за містом, і на це витратив тридцять літрів газу. Середня витрата становила десь дев'ять і один літра на сто кілометрів. Ну, якось так. І зараз проїду приблизно триста кілометрів виключно за містом і подивимось, яка буде витрата. Швидкість буду тримати приблизно сто кілометрів на годину. Проїхав перші п'ятдесят кілометрів. Зазвичай на такій відстані вимикається вже перша лампочка рівня газу, але вона поки що горить. Газу повно, п'ятдесят шість кілометрів, швидкість сто, і в мене ось такі тут дива відбуваються. Мене аж легко об'їхала фура. сто кілометрів на годину. Наче і немало. Газу ще повно, хоча я вже сімдесят п'ять кілометрів проїхав, трошки збавив швидкість і їду спокійно, п'ю свою каву. В мене тут темрява, я не знаю, чи побачите ви щось, чи ні. Хочу сказати, що лампи світять трошечки краще, я задоволений. Я тут проїхав вже майже двісті кілометрів, і ось така в мене ситуація по газу, майже повна. Я прям задоволений. Ну, подивимось, яка буде витрата. Ну що, я на місці, проїхав триста сорок п'ять кілометрів майже.
Ситуація по газу ось така. Ну і зараз я заправлюсь. Результат просто шалений, майже двадцять два і три літри газу на триста сорок п'ять кілометрів. Ця остання прошивка — це прям якесь диво. Мені дуже подобається. Ну що, ось таке відео в мене вийшло. Ось такі паливні тести в мене тут вийшли. Пишіть, що ви про все це думаєте, які у вас є думки, коментарі. Якщо вам подобається, ставте, будь ласка, лайки. Не забувайте також ставити питання до наступного відео. Всім дякую за увагу і до наступного відео.